Ой, яка, яка краса, які простори. Да?
Зараз ще буде, чекайте, що знімати. Я вас приємно здивую, не переживайте.
Да. Погано, що дощ іде, якби було сонечко, треба було нам учора. Да, оце дорога на Маковицю.
Зараз чіпник мене прогулці. Помішається.
Все-таки я правильно сделал, що з собою взяв.
Ну, то може так. Капець. Це про тебе.
Да ну, щось мені так,
Погано чи що?
да ну, здається, що...
Ви просто не переживайте. Розслабтесь. Най вас потрясне, знаєте. <clears throat> Так би крапнуть, знаєте, волну зараз.
То це сюдою хороша дорога лучше, ніж тудой?
Так.
Я представляю.
Знаєш, як ти пішли, пішли. А я думаю, що ти робиш, які ми хером того, того квадроцикла, що на ти заплачу.
Аби ще перехрестив.
Наключився як треба.
Ого.
Конечно, крутецька дорога.
Ого. А на отій зеленій лужайці знаходиться наш готель. Десь там внизу наш будиночок. Малесенький-малесенький. Сьогодні я писала цю гору, Маковицю, потім виставлю своїх, а, для своєї спільноти.
Так, прибери руку.
Дякую.
Бо він же по зеркалам дивиться. А як звуть тебе?
Ага.
Годі.
Вадим?
Може, може реально не стоїть туди?
О, о, не поняв.
Що, що ні, там там звідси просто виїхати.
Може не стоїть реально туди назад?
Все в порядку, не переживай.
Ні, ну, можливо, і не треба туди далі, а? Як ви вважаєте?
Так, Люд.
Що?
Все треба, як не треба.
От воно не хоче навіть вирулювати. Мабуть, давайте, напевно, на, до, додому нас уже.
Ми б зараз назад здали просто, а той просто став так мазиком, я не можу ніяк об'їхати.
Хребет гори Маковиця, сама верхня точка. Внизу там місто Яремче. Сьогодні така перспектива повітряна, просто краса. Завдячуючи дощу, який накрапає, така красотень, наші гори Карпати. Сотні кілометрів вдалечінь просто. Здається, що ніби бачиш всю Україну і прям обрій.
Кінотеатр, наверное. Телевізор.
Неймовірна природа.
Не, ну главное, отмітилися. А так би аби не доїхав.
І дуже красиві мотиви для художників. Ви були на каналі Відпочиваю, працюю, творю і з вами Людмила. Дякую, що були зі мною. На все добре.